Скандал через приватний підвал у центрі Луцька. Вже є рішення суду. Мешканці чотириповерхівки на проспекті Волі намагалися повернути підвальне приміщення у спільне користування. Вони вважають, що відбулося рейдерське захоплення підвалу. Він тепер у приватній власності. Нова господарка переконана, що купила приміщення цілком законно. Як вирішив суд, розкажуть наші журналісти.
Мешканці будинку вже не перший рік намагаються повернути підвальне приміщення. Свого часу люди навіть не знали, що воно стало приватним. В апеляційному суді домоглися накласти арешт. Тепер сподіваються витребувати підвал із приватних рук. Сьогодні суддя приймає рішення. Люди переконані, що підвал їхнього будинку став приватним незаконно.
Внаслідок підміни документів зробили люди рейдерське захоплення. Зробили з 16,7 квадратів приміщення, яке перебувало в їхній власності, методом реконструкції у власність взяли 190,2 квадратних метра приміщення. Вони в ДАБІ подали недостовірні дані, ліві дані внесли в декларацію, після чого здали декларацію про закінчення будівельних робіт, не виконуючи їх абсолютно, нічого не будуючи. Декілька разів об'єкт перепродали, люди навіть не знали.
Комісія міськради, котра приходила з перевіркою, навіть зверталась до поліції.
Міська рада побачила, що ситуація об'єктивна, що це є таке нагле рейдерське захоплення. Організувала комісію, є висновки у нас вже на руках комісії, є офіційний документ.
Сьогодні вже суд вирішує подальшу долю підвалу. Представник нової власниці приміщення запевняє, що вона його купила законно. До слова, на минулих засіданнях йшлося про те, що гроші на таку покупку, попередньо 400 тисяч доларів, жінка позичила у свого сина. І приміщення, схоже, опинилося в іпотеці. Представник Світлани Ліскової додає, мовляв, якщо раніше якісь порушення і були, то теперішня господарка підвалу, як то кажуть, тут ні при чому.
Якщо навіть припустити, що дійсно такі факти мали місце, самі по собі факти порушень посадових осіб на стадії реєстрації декларації Грижуна, попереднього власника, аж ніяк не спростовують можливість Ліскової як особи, яка добросовісно придбала відповідне майно за укладеним договором, мирно ним володіти. Якщо декларація була зареєстрована, проводилися відповідні перевірки компетентними особами компетентного органу. І якби такі порушення дійсно були допущені, цей орган мав всі правові передумови для повернення відповідної декларації, чого зроблено не було.
Представник мешканців будинку нагадує, що будівля – пам'ятка архітектури.
І це теж має значення для даної справи, оскільки Було порушено закон і прийнято в експлуатацію пам'ятку архітектури місцевого значення супереч законодавству.
Його опонент каже, що у паспорті об'єкту архітектури нібито вказано, що там можуть бути нежитлові приміщення комерційного призначення. Суддя залишає підвал у приватній власності.
Суд вирішив: у задоволенні позову про скасування реєстрації декларації про готовність об'єкту до експлуатації та рішення про державну реєстрацію прав витребування майна чужого незаконного володіння відмовити.
Мешканці будинку подаватимуть апеляцію. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.